Кожен день ми мріємо і маємо надію, що радісні миті нашого життя нескінченні. Але іноді стається так, що надія може стати одним нескінченним болючим спогадом. І тоді ти розумієш, заради допомоги необхідно так мало: крапля крові, яка врятує життя. Стати донором крові – це важливий крок у власній свідомості, можливість довести, що ти здатен на велику справу – врятувати життя, віддавши частину себе, безцінну краплину, що поверне чиюсь надію. Кров – це найцінніше, що може дати одна людина іншій. Ставши донором, ви повертаєте надію постраждалим в нещасних випадках, даєте шанс дітям з важкою анемією, онкохворим, вагітним жінкам. Не будь байдужим, подаруй шанс на життя.